Вітаю всіх! Сьогодні буде трошки нестандартне відео. Маю такі прозорі горщики дев'ять сантиметрів. Вони дуже зручні і я їх часто використовую. Але підібрати для них кашпо просто нереально. Єдине, що вигадала, це такі баночки з-під сметани, які я пофарбувала акриловою фарбою. Ну, в принципі, вони виглядають нормально, але з часом жовтіють. Скоріш за все, це бо цей пластик зовсім не для такого використання. І, звичайно, зверніть увагу, які гарні діточки. Отже, для цього горщика знайшла ємність, яка підходить по розмірам у якості основи для кашпо. І це знову баночка з-під сметани, тільки трохи більше. Замовила пів кіло отакої самозастигаючої білої глини. Вона застигає на сонці протягом двох діб і далі повинна бути як звичайний глиняний горщик. Основу під кашпо я повністю обклеїла скотчем із зовнішньої сторони, щоб зручніше було відділити кашпо від нього. Далі розпаковую глину. Мені здалося, вона якась занадто волога. А ні, то тільки по краям. Розмічу на декілька частин, щоб було простіше орієнтуватись, скільки глини треба на таке кашпо. У мене була вже самозастигаюча глина дуже давно, але нічого якось не вийшло нормального зліпити, а згодом вона так бруском і застигла. Отже, цю хочу одразу покласти у зіп-пакетик, але щось вона туди не дуже влазить. Далі розминаю декілька хвилин. Формую прямокутничок, щоб розкатати пласт. На дотик глина дуже цікава. Якщо вам подобається створювати своїми руками щось, то раджу спробувати. Ліплю на пергаментному папері, але якось він дуже гарно вологу вбирає і вже стає незручно. Я поміряла, що мені треба довжина двадцять вісім сантиметрів та висота десять сантиметрів.
Не вистачає глини, тому додам ще один шматочок. Та заново треба розкатати. І ось на третій раз нарешті вгадала з розмірами. Я раніше займалася ліпкою, тільки з полімерної глини, що запікається у духовій шафі. З нею абсолютно не так працювати, як з самозастигаючою. Полімерна глина більше схожа на твердий пластилін, а самозастигаюча – на реальну глину. Тому, як ви могли помітити, у мене залишилось багато інструментів з тих часів, такі як силіконові пензлики, акрилова прозора качалка. Забігаючи наперед, одразу скажу, що краще робити стінки і взагалі такі кашпо товстішими. А також гарно склеювати місця з'єднання глини. І як з'ясувалося, скотч не допомагає кращому відділенню від основи. Пергаментний папір я прибрала, бо він дуже мокрий вже був. І залишилась тільки плитка. На ній вже набагато зручніше працювати. Це все ще треба робити дуже швидко, бо глина застигає. На наступний день ось так виглядає кашпо. Бачите, там, де вологе таке, це воно ще не висохло. І ось це тріщина. Більш ретельно треба оброблювати місця з'єднань. Ще із залишків зробила отакий от будиночок. Його, звичайно, треба розфарбувати. А також от таке кашпо під стаканчик. Тут теж тріщина, але вона не така суттєва. А ось іще через день. Тріщини обробила клеєм. Бачите, там навіть дно теж в тріщинах. Клей використовувала ось такий. На цьому кашпо також тріщину заклеїла клеєм. І будиночок теж склеїла дах.
А ось вже розфарбувала. Використовувала акрилові фарби, бажано ще зверху покрити лаком. Як вам такі відео? Не про рослинки, а для рослинок? Напишіть у коментарях. Дякую за увагу. До зустрічі!